Привіт, друже! Ти на каналі Yastrub Games, я Михайло, і я продовжую грати в ігру Pizza Tower. Щойно чуть не сказав, я продовжую грати в ігру Yastrub Games. Цікаво, така гра взагалі є? Я тут за кадром відкрив одну фігню. О. Я без поняття, що це? Я думаю, це потім. Не сюди. Точно не сюди. Да-да, крихітко, так. Опа. Це перчик, якого я вже бив. До речі, зараз буде іще бос. Да. Тут вже були. Ні, мені сюди. Я пробую його пройти. З записом трошки фігня сталася. Коротше, ви по факту нічого не пропустили. The Noise. Пепіно проти Нойса. Ну, я хоча б трохи поняв тактику, як проти нього бити. Все. Тут найтяжче для мене це другий раунд. І ця тварюка мені показує сраку і середній палець. І ще я знаю косячить. Перший раунд для мене не такий складний. Якщо розібратися, він дуже швидко йде. Та блін. От. Шапочка. Шапочка — це прекрасно. Та блін. Як мене бомба зацепила? Та як? На. Дві шапочки, з другим раундом іти двічі одну шапку, з одною або двома шапочками — це самогубство. Я і тут намагався пояснити, щось я відволікся і, ну, ви бачите.
Ось так. Жаль, що його не можна його ж бомбами. Це було класно. На кулаки главного героя потужніше за будь-яку бомбу. Ау. На. Ну це він внаглу махає передо мною сракою. Ау. Та ти заколебав в воздусі розвертатися. Ось так. Да, ось ця велетенська мордашка на задньому фоні. Він просто прекрасний. О, шапочка. А думаю, висловлю думку багатьох, що скажу, що там чувак на задньому фоні просто красавчик. Та ти заколебав. О, шапка. Нет. Та блін. Та тяжко, там чувак з гострим носом бігає, якого, до речі, перемогти не можна, хіба що якщо я вдарю главного героя так, що він полетить тут зло цього боса так, що він полетить у цього чувака з довгим носом, тоді можна збити. А так, скільки я по тому чуваку з гострим носом не пригав би, йому пофіг. Шапку я поки не беру, а то це буде марна трата шапки. Фак. Та блін, зарано пригнув. Шапка. Та блін. Він, їбо, спеціально мене дразнить, та годі розвертатися в воздусі.
Ну, головний герой 100% здатен наваляти цій тварюці. О, бачите, оцей чувак його ніяк не вб'єш. Я із-за цих довбаних бомб не встигаю втікти, коли він надувається і вибухає. Опа! Опа! Давай, бичок, іди на красну цю. Жаль, що тут, до речі, нема цієї червоного костюмчика для головного героя. Було б класно. Я б сказав, що жаль, що тут нема в червоному костюмчику злодія, хоча. Но я не можу так сказати, тому що нема, тому що ми ще не всіх злодіїв бачили, і був чувак в... Ну, був чувак, я червоний перчик, хоча він не в червоному костюмі, а в цьому. Ні, сам червоний. Опа. Опа. На. Тут головне, його перепригувати не варто, тому що, ну, може вийти, те у мене за головне виходить, та годі пригати тоді, коли пригаю я. Ти знущаєшся, да? Хоча, для чого вороги? На! О, шапка. Та блін! Зарано відпригнув. Бомба! Та блін, не встиг вдарити. Знову не встиг вдарити. Бомба мішає. Да. Бомбу, яку кинули в тебе, вона має таку функцію заважати.
На. Тут головне інколи не спішити. Тут є моменти, коли треба, та блін, поспішити, а на потім. А деяких взагалі не спішити. Я далі буду менше говорити, тому що я не можу сконцентруватися на грі. Чим більше я бубню, тим більше я бубню. Да. Чому очі такі чорні без цих? Бомба! Бомба! Ось так. Перший раунд з цим чувачком доволі легкий. На другий там піде така фігня, що ви уявити собі не можете. А ну ви щойно ж бачили, що я... О, шапка. Та блін. Я дуже близький до перемоги. Дайте шапку, будь ласка, дайте шапку.
Дали шапку. Тут тобі і смерть. А я не знаю, що далі має бути. А-а-а! Це тупо прийшла його дружина і забрала його. А це чувак тупо спостерігав. Прийшла, коротше, дружина його, ну, судячи по розовому кольору, прийшла і, да. Прийшла і сказала: пора додому. <laughs> Ау. Ау, фу. Це, коротше, да. Да, найгірший результат. Як бачите, у мене навіть сльози потекли, я того і цей тру око. О, ліфт. А що це за чувак? Це ковбаса, мило чи що то воно таке? Ой, блін, ти-та, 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 да, та, ми в черепашок ніндзя. А, да. Жах. Ось це главний герой каже наостанок. А ще скажу вам я, підписуйтеся, ставте лайки, скажіть, що ви думаєте про каналізацію, в яку ми попали, і цього жовтого чувака, який похожий на зворотнього Флеша. А так, всім удачки, всім пока!